Добре. Давайте я вам поясню, як виконати ці вправи, але перед тим, як вам його виконати, необхідно знати і вміти, що складається метр, сантиметр, кілограми і так далі. Давайте зробимо невеличку таку шпаргалку. По-перше, скажіть, будь ласка, чому дорівнює один метр? один метр дорівнює ста сантиметрам. Чудово. А тепер звідси ми можемо дізнатися, чому дорівнює один сантиметр. Звідси слідує, в математиці оцей знак означає. Оцей знак в математиці означає звідси слідує. Отже, звідси слідує, що один сантиметр дорівнює. Давайте спробуємо знайти, чому ж він дорівнює. Щоб це знати, треба візуалізувати це завдання. Давайте я його візуалізую. Намалюю простий відрізок, довжина якого один метр. Цей відрізок дорівнює один метр. Я можу ще додати скільки завгодно. Ми поки що говоримо про один відрізок. Наступний буде два метри. І так далі. До безкінечності. Це все натуральні числа. один метр. Ви знаєте, що в одному метрі сто сантиметрів. Отже, мені цей один метр треба поділити на сто відрізків. Я його ділю на сто відрізків. І тепер мені треба знайти, скільки ж дорівнює один сантиметр. А один сантиметр – це один відрізочок. Один відрізочок. І так, скажіть, будь ласка, чому дорівнює цей один відрізочок? Тобто, скільки частинок я беру із певної можливої кількості? Я беру одну частинку із ста можливих. Тобто, один сантиметр – це одна частинка із ста можливих, і одиниця вимірювання буде метри. А одна сота метри, ви вже знаєте, як записується, це дорівнює нуль цілих одна сота метра. Чудово, рухаємося далі. Давайте з вами зробимо нову, нову шпаргалку, тільки вже не про метри, а нам цікавить, нам цікавлять, я дивлюся, що нас цікавить, нас цікавлять, давайте метри в міліметри. Скільки в одному метрі міліметрів? Ні, не навпаки, давайте в одному сантиметрі. В одному сантиметрі скільки міліметрів? десять.
Міліметрів в одному сантиметрі. Отже, звідси слідує, звідси слідує, що один міліметр дорівнює. Давайте знову візуалізуємо це завдання. У нас є одиничний відрізок, який дорівнює один сантиметр. Є далі, далі, їх там багато. Нас цікавить оцей відрізочок основний. Його поділили на десять частин, тому що в одному сантиметрі десять міліметрів. десять частинок. Тепер необхідно знайти, скільки дорівнює один міліметр. А один міліметр – це одна частинка. Тобто мені треба взяти одну частинку із десяти можливих. Одна частинка із десяти можливих. Не забуваємо, що таке дріб. Дріб – це запис виду А на Б, де А – це чисельник, Б – знаменник. Що показує чисельник? Чисельник показує кількість частинок, яку ми беремо. Знаменник показує ту кількість частинок, яка всього єсть. Тобто ми беремо одну з десяти можливих. Тому один метр – це одна. один сантиметр – це од... навпаки, да? один міліметр, так? Зараз я витру. Так. один міліметр – це одна десята сантиметра. А одна десята ви вже вмієте записувати десятковим дробом, дробом нуль цілих один сантиметра. Супер. Рухаємося далі. Я думаю, аналогію ви уловили. Давайте розберемо з вами, що ж таке одна гривня. Одна гривня – це скільки копійок? Правильно, сто копійок. Звідси слідує, що одна копійка дорівнює. Знову давайте візуалізуємо це значення. Можливо, забули. І так, нуль гривень, одна гривня, дві гривні і так далі. Одна гривня – це оцей одиничний відрізок. Його поділили на скільки копійок? Так, на сто копійок оцю гривню поділили. І нам треба знайти, скільки ж дорівнює одна копієчка. Одна оця копійочка. Одна. Одна копієчка. Це означає, що ми з вами беремо одну із ста можливих копійок. Тобто, одна копійка – це одна сота гривні. А одна сота, ви, діти розумні, вже знаєте, як записується, це нуль цілих нуль один гривні. Я думаю, ви зрозуміли, про що йде мова, про що я вам натякаю.
Давайте з вами для аналогії напишемо далі шпаргалки. Шпаргалки. Продовжимо писати шпаргалку. Це те, що вам необхідно користуватися і знати на пам'ять. В домашньому завданні у вас є такі ж, таке ж, такі значення, як кілограми. Один кілограм дорівнює скільки грамів? Да. Якщо хтось мені, звісно, сказав, але я сам з собою говорю, от це дорівнює тисяча грам. Отже, давайте знаємо, скільки ж дорівнює один грам. один грам, один грам Г дорівнює. Тобто я беру один із тисячі можливих.
Боже, в котика рука в як у Леоні.
Я беру один із тисячі можливих. Тобто одну тисячну. Один грам – це одна тисячна кілограма. Або одна тисячна, ви вже знаєте, як пишеться, нуль кома нуль нуль один кілограма. Супер. Далі давайте з вами розберемося. Далі давайте з вами розберемося про центнери. Що ж таке центнер? Один, один центнер дорівнює, запишемо в грамах. Скільки ж один центнер в грамах дорівнює? Скільки? Да, десь сто грам. Так, грам чи кілограм? Ну, хтось скаже грам, хтось скаже кілограм. Ми напишемо, що один центнер це сто кілограм. Згідні зі мною? Да, згідні. Добре, молодці. І так, один центнер це сто кілограм. Давайте визначимо, чому ж дорівнює один кілограм в центнерах. А це значить, що ми з вами беремо один кілограм із ста можливих в центнері. Ми беремо один із ста можливих. Я вас дроб так розказую. В центнерах. А одна сота це нуль цілих нуль один центнера. Все. Далі пробуємо з вами розв'язати далі. Далі е, сантиметри, метри є, дециметри, дециметри, дециметри. Давайте розберемося, що таке дециметр. Один дециметр дорівнює, наскільки я пам'ятаю, десять сантиметрів. Знаючи це, я можу сказати, що один сантиметр це одна частинка із десяти можливих в одному дециметрі. А одна десята це нуль цілих одна десята дециметра. Супер! Давайте з вами тепер спробуємо розв'язати пару задачок. Пару задачок.
Так, як мені додати ще одного? Я цей збережу. Так. Десь небудь на робочому столі збережу. Так. І відкриємо ще один. Створимо ще один, так? Десь він дівся. Ладно. Десь він тут на робочому столі в мене одинички, одинички. <clears throat> Отак. Будемо користуватися нею. І так, давайте розберемо з вами пару прикладів. Поїхали по прикладах. Отже, приклад номер вісімсот одинадцять. Перший. Нам треба шістдесят чотири копійки. шістдесят чотири копійки перевести в гривні. Виразити в гривнях. Так, без проблем. Давайте розбиратися. Копійка. Скільки одна копійка? Одна копійка – це одна сота гривні. Ще раз, одна копійка – це одна сота гривні. Отже, а шістдесят чотири копійки – це скільки? Це означає, що я беру шістдесят чотири копійки із ста можливих. Я беру шістдесят чотири із ста можливих. А шістдесят чотири сотих ви вже все. Тут королі раз, два і готово. нуль цілих шістдесят чотири гривні. Все, розв'язано. Отак от складно. Приклад номер два. Приклад номер два. п'ять копійок. Як п'ять копійок записати в гривнях? Отже, ви знаєте, що одна копійка – це одна сота від гривні, тобто одна із ста можливих. Тому п'ять копійок це означає, що ми беремо з вами п'ять копійок із ста можливих. п'ять із ста можливих. Все. Коли ви записали десятковим дробом в якості дроба, можна записати простим звичайним дробом. Десятковим, так? Це означає нуль цілих нуль п'ять гривні. Все. Номер вісімсот одинадцять зробили. Але ми тільки зробили два, а вам два додому наступних. Рухаємося далі. Номер вісімсот дванадцять. вісімсот дванадцять. Номер вісімсот дванадцять. Приклад номер один. Мені треба перевести сорок вісім сантиметрів сорок вісім сантиметрів перевести, виразити в дециметрах. Отже, щоб це зробити, мені треба знати, скільки в одному сантиметрі дециметрів. Дивимося. В одному сантиметрі ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, в одному сантиметрі одна десята дециметра. Це означає, що один сантиметр – це одна частинка із десяти можливих, які є в дециметрі. Мені треба сорок вісім поділити на десять, тому що в одному дециметрі десять сантиметрів. сорок вісім десятих – це вже неправильний дріб. Якщо це неправильний дріб, нам його перевести треба в мішане число. Як його перевести в мішане число? Треба дати відповідь на запитання, скільки раз число десять поміщається в число сорок вісім. Відповідь на таке питання просте. Число десять поміщається в числі сорок вісім чотири рази. Далі лишається нам поділити вісім на десять. чотири цілих вісім десятих. І таке число ви теж можете просто перевести в десятковий дріб. Це буде чотири кома вісім дециметра. Приклад номер два. чотириста двадцять чотири сантиметри перевести в дециметри. Щоб їх перевести в дециметри, ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Тому ми чотириста двадцять чотири ділимо на десять. А це неправильний дріб. Робимо ту саму роботу. Виділяємо цілу частину. Ціла частина буде сорок два. І лишається нам чотири поділити на десять. Отже, цей дріб мішаний можна записати в вигляді десяткового дробу як сорок два кома чотири дециметра. Решта прикладів ви робите самостійно. Далі, далі розбираємо з вами приклад номер. Так, де мій маркер? Номер вісімсот тринадцять. Приклад номер вісімсот тринадцять. Отже, нам необхідно виразити в кілограмах тисяча триста сорок сім грам. Виразити в кілограмах. Давайте побачимо. В одному кілограмі тисяча грам. В одному кілограмі тисяча грам. Отже, отже, звідси слідує, що один кілограм, один грам – це одна частинка із тисячі можливих в цьому кілограмі. Тобто одна тисячна.
Тобто, якщо в нас є значення в грамах, нам треба його просто-напросто поділити на тисячу. Значить, що в одному кілограму тисяча грам, тисячу триста сорок сім ділимо на тисячу. Поділи... Поділити це не можна одразу, тому що це у нас неправильний дріб. А неправильний дріб ми переводимо в мішане число. Запитання, скільки раз число тисяча поміщається в число тисяча триста сорок сім. А воно поміщається в число тисяча триста сорок сім один раз. І залишається в остачі триста сорок сім. В остачі йде в чисельник, знаменник залишаємо без зміни. Отже, дане мішане число можна записати десятковим дробом в запису одна кома триста сорок сім. Лишилось дописати одиниці вимірювання. В чому? В кілограмах чи в грамах? Правильно, в кілограмах. Приклад номер два. Розбираємо приклад номер два. чотири тисячі двісті п'ятдесят шість грам. Знаючи, що в одному кілограмі тисяча грам, нам треба поділити це число на тисячу. Тому що один грам – це одна частинка із тисячі можливих. Знову неправильний дріб, виводимо ціле число, робимо мішаним. чотири цілих двісті п'ятдесят шість тисячних. Лишилось записати десятковим дробом чотири кома двісті п'ятдесят шість і одиниця вимірювання кілограми. Ну і давайте з вами розберемо ще один приклад. Так, що я вам там задавав додому. Давай глянемо. Так. Ага. три, п'ять, сім, так? три, п'ять, сім. Хорошо. Давайте розберемо з вами приклад номер вісім. Номер вісім. два центнери триста п'ятдесят вісім грам. Їх треба перевести в кілограми. Коли у вас є в запису центнери і грами, їх неможливо перевести в якусь одну одиницю вимірювання, тому що вам треба все перевести в одну одиницю вимірювання. Треба знати, скільки в одному центнері грамів. Тобто нам треба оце все перевести в грами, або в кілограм, або ще в щось. Найпростіше це все перевести в грами. Скільки в центнері грамів?
Скільки в центнері грамів? Важко, складно, так? Давайте ми спробуємо дізнатися. В одному центнері буде сто кілограм. А в одному кілограмі тисяча грам. Так от виявляється, що в одному центнері сто тисяч грам. Тобто, якщо це два центнери, це означає, що ми маємо двісті тисяч грам. І лишається дописати отаке число. Тепер його треба перевести в кілограми. Щоб його перевести в кілограми, нам необхідно це число поділити на тисячу. двісті, триста, двісті тисяч триста п'ятдесят два поділити на тисячу. А це буде двісті цілих, кома триста п'ятдесят два тисячних кілограма. Ось так виконується восьма вправа. Решта виконуєте теж так само. Далі. вісімсот чотирнадцятий я вам задавав один, два, три, чотири. Хорошо, ми зробимо з вами п'ятий і шостий. Номер вісімсот чотирнадцять, приклад номер п'ять. два сантиметра треба виразити в метрах. Щоб виразити в метрах, треба знати, скільки в одному сантиметрі. Знаючи, що в одному метрі сто сантиметрів, це означає, що в одному сантиметрі одна сота метра. Тобто треба два поділити на сто. А два поділити на сто, це ви вже знаєте, нуль цілих дві сотих метра. Приклад номер шість. чотири метра шість дециметрів п'ять сантиметрів треба виразити в метрах. Щоб його все це зробити, виразити в метрах, необхідно підвести всі ці числа до одного спільного якогось значення. Найкраще це все перевести в сантиметри. А це буде в одному метрі сто сантиметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів. І все. Ми отримаємо чотириста шістдесят п'ять сантиметрів.
А тепер, щоб їх виразити в метри, треба поділити на сто. чотириста шістдесят п'ять поділити на сто. А це чотири цілих шістдесят п'ять сотих метра. Ось така відповідь. Це все, що стосується сьогоднішнього завдання. Я думаю, ви зрозуміли і нема у вас особливих питань. Дякую за увагу.